Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – герой України, народний депутат України кількох скликань, генерал-лейтенант Григорій Омельченко. Григорій Омелянович, щирі вітання вам, надзвичайно рада вас бачити.
Шановна Євгенія, шановна дорога моя землячка, вітаю вас щиро, радий вас бачити також. І вітаю наших глядачів, які дивляться нас, поширюють наші відео, підтримують, пишуть коментарі, ставлять лайки, задають запитання. От. Повірте, так дуже цікаво і весело жити.
Григорій Омелянович, надзвичайно рада вас бачити. Дуже багато є таких важливих тем, і от буквально щойно перед нашим з вами ефіром спільним з'явилася інформація, видання The Guardian написало про те, що Великобританія готова до прямої участі у війні в Україні, і мова йде про потенційне застосування всього арсеналу Збройних сил від винищувачів до піхоти. Іноземці воюють з початку повномасштабного вторгнення в лавах Збройних сил України, але тут може йти про щось більше, про якусь більшу залученість і тоді про розширення якось війни, чи про що це взагалі, що це за маркери?
Шановна Євгенія, я неодноразово в ефірі з вами, з іншим блогером, у своїх аналітичних статтях завжди говорив і ще раз повторю. Коли ви читаєте якісь зливи, навіть у відомих, як кажуть, незалежних, всі незалежні, засоби масової інформації Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, Франції, Італії, Німеччини, так?
Угу.
Посміхніться, вас знімають. Повномасштабна війна вже йде понад 3,5 роки, правда? Скільки разів ви чули, що і німці будуть воювати, і французи будуть воювати.
Угу.
Ой, від Макрона чули. От, і що будуть воювати англічани. Коли ще не було президентом Трампа або Байден, що будуть якісь підрозділи Сполучених Штатів Америки. І от це запитання. На біса, такому достатньо шанованому виданню, кидати інформацію, яка, вибачте, вже стара, що якісь цілі підрозділи Великої Британії будуть брати участь, безпосередню участь у боях проти російського агресора. Або недавно було, що Велика Британія поставила величезну партію якихось там страшного сучасного озброєння.
От подумайте, яку це дає користь, яке це дає заспокоєння, чи для когось валер'янку чи валідол, от, у якого сини чи онуки знаходяться на фронті, коли ми читаємо от такі нічим не підтверджені пустишки заяви, навіть таких шанованих видань, які ви назвали. Ви розумієте?
Григорій Омельченко, поясніть тоді, що за цим стоїть, на ваш погляд, для чого це все і який вплив має, і на кого?
Це абсолютно, особисто на мене немає ніякого абсолютного впливу. Я говорю, я відповідаю реакцію, посміхніться, вас знімають. І не більше. Ну, це щось приблизно таке, як Путін заявив про випробування Орешника. Потім щось кричати про випробування Посейдона. Ну, а що ляпнув ще один старий маразматик Трамп. Дав вказівку Міністерству оборони провести ядерне випробування. Він взагалі хоч доганяє, у нього мозги трошки є, що означає сама процедура, сама система, сама технологія ядерного випробування. Так не ляпай язиком, чому ти не розумієшся. Або вперше, що як робити якусь заяву, запитав фахівців у цій сфері. І вони тобі розкажуть всю систему. Ну, запустив 5 листопада болванку, балістичну міжконтинентальну ракету, як там пролетіла десь 6700 кілометрів, упала там на полігоні. Ну і що? Це ще один такий самий придурок Путін. Спустив на підводний човен останнього класу, да? Щоб привезти, що він буде саме найсучасніша зброя. Ну, спустили на воду лодку, вона перекосилася. Військові експерти говорять в обслуговуванні підводних човнів, що для того, щоб її випробувати на воді, потрібно не менше 3 років. Всіх лякали, всіх показували, що випробування Посейдона, так? Та випробування ж було не в воді, нереальне, випробування було на комп'ютері. Ну, довипробувалися цим самим, як воно називається, буревісником, да? Що розірвався, так далі, все, яка трагедія і так далі.
Угу.
Ви розумієте, що? Тут появляється оця от заява, ту, що я прошу, як ви сказали, все. От. Вона носить якийсь інформаційний характер, можливо, якусь спецінформаційну інформацію. Ви думаєте, що на неї зреагує Путін? Може теж, сказати, для посилення ескалації і якісь запустити десятки цих самих безпілотників, в тому числі над Великобританією. І подивитися, яка буде реакція Великобританії. Ви розумієте, що коли дорослі маразматики грають у ядерні війни з різноманітними випробуваннями носіїв ядерної зброї, то я задаю запитання, чи мають право вони взагалі на життя? По-перше, психологічно лякати людей, не доведи Господи застосування ядерної зброї, яка зараз забере, можливо, не сотні мільйонів, а мільярди життів на планеті Земля. Ви розумієте, пані Євгенія, а такі от речі.
от, які ми часто читаємо в засобах інформації, у мене зараз запитання. От газета опублікувала. Вона джерело назвала? Ні.
Ну, це ж як завжди, не названі джерела.
Послухайте, так от, у мене прохання до наших глядачів. Шановні мої, коли ви читаєте, чи вам говорять, що якась газета, чи якесь видання, інтернет-видання, чи якийсь журнал, чи якась радіокомпанія так говорить, що із джерел наближених до Пентагона, до джерел наближених до Міністерства оборони, до джерел наближених до спецслужб, і вам несуть таку от ахінею, та не звертайте на це увагу. Ну, раніше, коли були паперові газети, то можна було використати в одному місці. А це ж інтернет-видання, його ж так сказати, не використати, як старі газети. От, це їх використовували. Ви розумієте? І ми починаємо, пані Євгенія, десятки журналістів, сотні блогерів, ще більше, можливо, експертів жувати оці от речі, про ці от заяви.
Григорій Омелянович,
Та не будуть послані. Не будуть послані.
А дозвольте, знаєте, як запитаю, Григорій Омелянович, ви тут безперечно праві на 200%, так.
Да.
Але дивіться, враховуючи заяву того ж генерала Залужного, який говорив про те, що на фронті у нас стратегічний глухий кут, ну тобто як вихід із цієї війни, так, як перемога у війні, ну тобто щось же має змінитися кардинально, ну тобто, і тому я і запитую про участь інших країн як допомога Збройним силам України.
Пані Євгенія, відкинусь трошки назад і нагадаю про вже якась прісно-постний Будапештський меморандум, де Великобританія, Сполучені Штати Америки, ну москалів відкинемо, виступали гарантом територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України. Потім до цього меморандуму приєдналися ще дві великі країни з певними оговорками – Франція і Китай, але теж гарантували суверенітет, територіальну цілісність України. Коли почалося повномасштабне вторгнення російської армії в Україну, в Верховну Раду був внесений проект закону про оголошення стану війни в Україні. Не пройшло декілька годин, як його забрали із сайту Верховної Ради. І було в Україні оголошено, що? Воєнний стан. А оголошення стану війни і оголошення воєнного стану – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. І якщо виходити з норм міжнародного права, це взагалі величезна різниця, прірва. Якби Україна прийняла закон про оголошення або постанову Верховної Ради, а був внесений законопроект, значить закон про оголошення стану війни в Україні, і в цьому законі написала, що Україна знаходиться в стані війни, а відповідно до норм міжнародного права, статуту Організації Об'єднаних Націй, резолюцію ООН і резолюцію про агресію, Росія є країною-агресором, то знаєте, що випливало? Тоді Сполучені Штати Америки, Велика Британія зобов'язані були б захищати Україну, в тому числі і Збройними силами. З Вашингтону поступила команда. Президентом був Байден. Ніякого стану війни, воєнний стан. І ще одне, покинемося ще раніше назад. 2014 рік. Зелені чоловічки в Криму, захоплення Криму. От, виконуючи обов'язки президента України, голова Верховної Ради Олександр Турчинов, звертається в Сполучені Штати Америки за допомогою. Хто був президентом? Чорнобривець Обама. Хто в нього був держсекретарем? Байден, який потім став президентом у 2020 році. І Турчинов просив одну військову допомогу, і щоб і Рада безпеки Верховна Рада, щоб прийме тоді воєнний стан. З Вашингтону дали команду. Ніякого воєнного стану, ніякої зброї ми вам не будемо постачати, тільки будемо підтримати дипломатично. Патрона, шолома не подали тоді, коли президентом був Обама, а віце-президентом Байден. Ще раз підкреслюю, патрона не дали і заборонили Україні оголошувати воєнний стан і робити будь-які воєнні дії проти агресора в Криму. Це все я в деталях розписав ще в 2014 році. Я до чого це веду? Коли появляються такі от подібні речі, про які ви сказали, публікації і так далі, все, ну, ви знаєте, воно ж колись аукнеться і тим, хто пише таку белетристику і роблять навколо цього різноманітну інформаційну цунамі чи шторм, чи я не знаю що. Те, що сказав Валерій Залужний. Я вам часто розкажу одну річ, бо його, ну, це практично блокують те, що я стараюсь донести до людей. У 2023 році, коли, пам'ятаєте, влітку були фашисти-рашисти викинуті з-під Києва, Чернігівської області, звільнений був під осінь Харківська область, звільнений під осінь був Херсон, і потіснили ворогів, так? У грудні, якраз перед Різдвяними святами, Володимир Зеленський поїхав з офіційним візитом в Сполучені Штати Америки на запрошення Трампа. Трампом був Байден. Його дуже приймали на високому рівні, він виступав у Конгресі, де була сумасшедша підтримка. І тоді в Україні появилася певна ейфорія.
що в 23-му році ми можемо отримати перемогу. І знайшлося тверезо мислячих два військових, головнокомандувач Валерій Залужний і його заступник Михайло Забродський, які написали аналітичні статті, які були опубліковані в іноземних пресі, де були їхні прізвища, а не так анонімно. І вони розписали, яка повинна бути військова складова для отримання перемоги на війні, на полі бою. Оскільки я мав великий міжнародний політичний досвід, я написав політичну складову перемоги, яка повинна, і об'єднав всі дві складові, одну, яка називається «План перемоги України». І от в першій частині внутрішньополітично, і от я тоді вперше запропонував, це було на початку 23-го року, створення в Україні воєнного уряду національного порятунку і порядкування всієї економіки поставити на рельси війни. Все для фронту, для перемоги. Більше того, звернувся до Володимира Зеленського, як президента України ще на той час, щоб він звернувся до керівників країн групи «Рамштайн», а їх понад півсотні, щоб була юридично підписана, підкреслю, договір про створення антипутінської коаліції. І там було передбачено, яка мета цієї коаліції. Я висловив своє бачення. Мета цього договору повинна передбачати розгром окупаційних військ на території України, капітуляція російських військ, які окуповані, <clears throat> надання України необхідної номенклатури всі зброї для розгрому російських військ, про те, що писали два генерала, от, Валерій Залужний і Михайло Забродський, і щоб були поставлені ці питання. Жодного разу Володимир Зеленський не звертався до керівників держав, які складали групу «Рамштайн», з цими от пропозиціями підписання договору, юридичного договору про створення антипутінської коаліції і визначення мети. І після того, як ви підписали, хай 15-20 ролі не грає, підписали б, ратифікувати цю угоду, щоб вона мала силу закону, міжнародну силу. І тоді б помінялися президенти, помінялися б голови урядів чи канцлер, так, то виконували б їхні наступники. Це не було зроблено. Що за те ми почули на початку 23-го року? Кирил Буданов кричить, що в травні місяці буде пити каву, де у Ялті, так? Ще один балаболка з офісу президента Михайло Подоляк кричить, що в нього в Ялті є якесь укромне містечко знамените, що він звідти буде пити каву і буде вести прямий репортаж. Так що і в нас в Україні в 23-му році піднялася оця от хвиля необдуманої ейфорії.
От до чого приводять необдумані речі. Ніхто не слухав ні Валерія Залужного, ні Михайла Забродського, ні мене, ні наш план перемоги, який складав зовнішню політичну, внутрішньополітичну і військову складову. В 24-му році,
Але Залужний все одно пішов у контрнаступ, Григорію Омеляновичу.
послухайте, контрнаступу не відбулося. Що сказав у січні 24-го року Володимир Зеленський на прес-конференції? Забули? А він сказав, краще б язик би проковтнув і не говорив, що план контрнаступу опинився ще до його початку опинився на столі у Путіна. І ніякого контрнаступу не було. Коли появилися оці от вимоги Залужного, мої і так далі, чим закінчилося? У лютому 24-го року Зеленський звільняє з займаної посади Залужного, знімає з займаної посади його заступника Михайла Забродського і ще 20 генералів з їхньої команди. Призначає Сирського, і після чого що почалося? Російська агресія почала наступати, наступати, хай повільно, але окупувати нові території. І тоді в 24-му році, вже під кінець 24-го року, я пишу, що тепер єдиний вихід врятувати Україну, те, що відбувалося, провал в міжнародній сфері, провал у дипломатичній сфері, військовій і так далі. От я пишу про необхідність відставки Зеленського. І щоб виконував обов'язки президента України голова Верховної Ради, а оскільки Стефанчук такий же самий дилетант, як і Зеленський в оборонній безпеки і воєнній сфері, народні депутати обирають нову голову Верховної Ради, серед яких є там з десяток депутатів, які мають цей великий досвід, міжнародний, політичний, економічний, військовий і так далі. І тоді в конституційному порядку переходить нова, в країні відбувається нова влада. Це якщо думати про Україну. Але не думати про своїх 5-6 менеджерів, які обкрадають країну, не тримати за все місто. Якщо твоє оточення перелякано спить по ночам, а вранці прокидається з холодним потом, що якщо зміниться Зеленський, то їх чекає в'язниця Лук'янівська або СІЗО в слідчому ізоляторі. Це все було описано. Ви розумієте, що коли є екстремальна критична ситуація, то треба приймати рішення. Якщо ти бачиш, що ти не здатний виконати цю місію, і через твою впертість, недолугість, дилетантство, просто ідіотизм, гинуть сотні тисяч на фронті. Ну тоді вибач, ким ти становишся? Ти становишся просто ворогом свого власного народу. І були ці речі запропоновані, і це, шановна пані Євгенія, не робилося. Потім приходить до влади Трамп. Почитайте мої статті, аналітичні, попереджав, американцям писав, друзям передавав. Прихід до влади Трампа – це катастрофа і для Сполучених Штатів Америки, і для вільно-демократичного світу, і для Європейського Союзу, а тим більше для України. І все це підтвердилось. Ну, то американці.
Беруть і несуть свою відповідальність. Я берусь за оце. Нас готовлять різноманітними цяцянками, обіцянками. Ну, обіцяв же ж Зеленський 300 тисяч, 3 тисячі ракет. Де вони? Мільйони дронів.
Ну, кажуть, що до кінця року будуть, Григорію Омеляновичу, ще ж є.
Вони повинні були бути до кінця минулого року. До кінця цього року скільки залишилося місяців? Ага.
Ну, півтора місяця.
Листопад, грудень, півтора місяці, так? Саме, от, залишилося. От, і що за півтора місяця накліпають, як ото Запорожець в анекдоті, то що пан склепав. Наклепають 300 ракет. А яку розвернули, вибачте, ахінею про фламінго. Ви розумієте, що? Коли журналіст або якийсь експерт, який у відставці, говорить ці речі, на це можна дивитися по-різному. Но коли посадові особи кажуть відверту брехню своєму народу, коли посадові особи говорять те, що не може бути зроблено, ну сьогодні збрехав, завтра збрехав, післязавтра збрехав, тоді ж тобі взагалі ніхто не буде вірити. І ми починаємо вестись на різноманітні публікації і так далі. А от те, що почалося між Трампом і Путіним за цими ядерними випробуваннями, ну ви вибачте, вже сказати, ну, блювати хочеться від цих двох маразматиків. Але ж ніхто ж не думає, що в історії щось подібне було. І які були трагедії, до чого це приводило і так далі. От. Тот кричить випробування спочатку Орешника, потім Буревестника, той дає команду Пентагону випробувати ядерне випробування, не знаю, що це воно таке, запускає балістичну ракету, пустишку і так далі. Все. От. Погрожує, що у нього біля Російської Федерації підводна лодка, йому треба запускати балістичні ракети, саме, той кричить цим саме Посейдоном і так далі. Все. Ну ви розумієте, з ума сходять самі, або вже зійшли, і таке роблять і з народами. Розумієте, пані Євгенія, поки ми...
Так, а світ на порозі ядерної війни чи ні, Григорію Омеляновичу, враховуючи світ на порозі ядерної війни, враховуючи все це, що відбувається.
Що ви кажете? Ви розумієте, світ на порозі, що може скоро весь попаде або в палату номер 6, або в дурдом. У нас у Києві, так, на вулиці Фрунзе, по-моєму, 103, був дурдом, де психіатричні експертизи проводили. Так от, в першу чергу, треба туди помістити Байдена і Путіна, і ті, які біля них, що отаке осіняють і так далі. Ви знаєте що? Приймається рішення.
І якщо судити от по цих от речах, ну всі ж прекрасно бачать, що Путін і Трамп не мають логічного мислення, діють нераціонально і ірраціонально. У них і рішення в них одно і друге приймається чим? На емоційно-психологічному підґрунті. У Путіна щось з оточенням, у Байдена щось з Меланією, чи ще чимось, чи сином, чи і тому подібне все, і потім так і роблять заяви і так далі. Ну, ви знаєте що, як можна відноситися до президента самої могутньої країни світу, військовому, ядерному потенціалі, економічному потенціалі, оплоту демократії вільного світу Байдена, який несе з моменту обрання його, та ще й під час президентської кампанії, таку ахінею. І нікого ніхто не навчив, що він же був таким самим, коли був перший срок, 16-20 роки. Ну, ви розумієте, експансійні замашки. Він по своїй сутності, в фашист. Фашист, так само, як і Путін. Такий же неофашист Орбан, такий же фашист Білорусі Лукашенко, картопляний фюрер. Такий же напівфашист Фіцо. Ви розумієте, що ну за релігійний фашизм аятол я просто зараз мовчу. Такий же диктатор-фашист, як Сі Цзіньпін. Північну Корею взагалі мовчимо. Ви розумієте, що які раковини пухлини виникли на планеті Земля, і у всіх із них є ядерна зброя. Ну, за виключенням Фіцо і цього самого Ірану і Орбана. Ну тільки вдумайтеся, на сьогоднішній день 9 країн, які мають ядерну зброю, в загальній кількості володіють понад 12 200 боєголовок. Понад 12 200 боєголовок. В Сполучених Штатах Америки 5170, у Російській Федерації 5450. І один перед одним хвастається, в кого яка більша ядерна дубина, в кого більше вона чи далі стоїть, чи стріляє, і так далі. Все. Зовсім хлопчики з ума посходили. Ви розумієте, що? І Трамп хвастається і заявляє, що в нього стільки ядерної зброї, що 155 чи 150 разів він може знищити планету Землю. Ідіот, чим ти хвастаєшся? Так от, якби їх не поєднувала пані Євгенія, оці схожість психотипу, психологічних портретів, його манії величі, нарцисизму, я вже писав, це ж висновки вчених, у Путіна і Трампа психологічний портрет, психотип, ну, всім смислі характеру співпадають на 87%.
Подібне таке було в минулому столітті. Такі два саме параноїка, два сахотипи – Гітлер і Сталін. Чим закінчилось, відомо, повторювати не буду. Обмінювалися телеграми, дружили, поздоровляли одну. Потім розпочали Другу світову війну, розділили Польщу, Друга світова війна, яка забрала близько 80 мільйонів людських життів. Так само і ці, такі самі. Оці от речі, які заявляє вам Байден, Господи, Боже мій. Ой,
Трамп заявляє.
Ой, вибачай, Трамп. От, ви розумієте, те, що заявляє, прошу вибачання, те, що заявляє Трамп, Байден менше мовчав, але робив не більше, ніж Байден, чим Трамп. Що закінчить війну за 24 години, потім за 100 днів, потім за 50, потім за 14, за 10, потім встановлює дедлайн до 8 серпня, потім Путіна зустрічає на червоній доріжці.
Так, а зараз до нього Орбан до нього, бачила новину, що знову поїхав і буде говорити про зустріч його майбутнє.
Та послухайте, та я бачив того Орбана в одному місті. От коли я з ним грав в футбол в 96-му, 98 роках ми були депутатами. Він з Будапештського, угорського парламенту, а я українського. Да? Якби знав, що він з нього виросте такий ідіот, точно б на футбольному полі ноги поперебивав би.
Клас.
Я з ним маю право так розмовляти, бо я знаю, що це за гнида.